Доброго ранку всім. Тепер у мене ось така картина, дуже прикольна. Дерев'яна така доска. Дуже мені пощастило, що у цього майстра була вдома оця доска. <laughs> Зробив, бачите, такі розеточки класні. Там розетка теж, ну, під кондиціонер. Коротше, все, сховала кастрюлі. Уже виставила оголошення на Facebook Market за отдам даром оці штуки. То щось там голову морочить, як завжди. Ну, перша така, я щось протикала, треба було сказати, не резервую. А я, типа, на можна до утра зарезервувати? Ну, я думаю, до утра, ладно, ну, типа, до завтра, думаю, ну, зранку там, а вже дев'яте вона ні гугу. Думаю, ну, блін. А там ще дві питають. Не факт, що вони заберуть, звісно, але все-таки, може, заберуть. Коротше, не буду резервувати. Хто хоче, оце зараз, каже, їде, і значить їде, і забирає. Не їде, значить, коротше, все. Тому що це буде довга пісня. А мені їх треба віддати, бо займають місце. Ну, сюди, коротше, треба буде оце. Тумбочки цієї не буде чорної. А сюди треба буде якусь таку штуковину, щоб поставити свої, там, може, додатки, наприклад. І десь квітку там поставити. Якісь таке щось треба для цього. Білого кольору обов'язково, тому що темного не пасує. Ну і цього ж стола не буде. А оцього не буде, оцього не буде, не буде. Ікони всі поставлю наверх. А там ще трошки книжки, то десь внизу, бо наверх лазить за книжками, це, звісно, не так приємно. Е, ну, оце ж треба якийсь туди регал, щоб поставити оці кастрюлі, все таке. Ну, а сюди на угол по-любому треба шкаф угловий. Тут гардероба, типа така, тільки біла, нормальна, з Д, ну, Д С П там чи з чого. На угол шкаф, і сюди шкаф, і місце для телевізора повинно бути. Я оце голову ламаю, дивлюсь, ну, тисячі три виходить така штуковина на стіну. Як не крути, а треба нормально ставити, тому що я не збираюсь переїжджати найближчий рік. Дасть Бог, вже тут обоснуюсь і буду довго, тому що бігатися теж недобре. Ну, це сюди величезний шкаф, який вмістить все, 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 все.
Не так його й багато, просто воно розпространено, і тому це воно так наче займає місце. По суті, тут небагато, просто більше коробок і всього такого. Ну і шкафчик цей продать, вішаки, типа, продавати, стойка для одягу. Вона мені просто не підходить, а людям, може, підійде в хостел, наприклад, десь. Ну і тут буде таке пространство велике. І, можливо, я думала, сюди такий барний столик, е, типа, але подумала, ну і мастер каже, а нормально посидіть, типа, за столом. Ну, я подумала, що можна буде отам от поставити стіл нормальний, теж з таким блатом е, коричневим, а саме біле, щоб було. І стульці чотири. Нормальний чоловічий стол, просто, щоб він був кухонний стіл, і на ньому ще можна було, щоб робити щось, малювати там чи ще що. Ну, тобто нормальний великий стіл треба. І на ньому добре і поїсти, і щось собі порозкладати, і, коротше, бо я ж займаюся якоюсь творчістю, то малюю, то може якісь там комбінації, ці, як ото квіток, і поробила б. Ну, і то такий стіл потрібний. Ну, тут при дивані може якийсь такий столик малюсенький, такий, як оце стілець, тільки щось таке, такого плану. Щось таке мобільне, може бути. Ну, і так і все. В принципі, вже велика робота зроблена, тому що він вчора з пів четвертої до десятої робив оце все. Оце вставляв розетку, одну, другу, дрелів стіну. Ну, багато-багато роботи. Це мені просто пощастило, тому що людина згодна за масаж була. Я просто його ну, пригласила на масаж і на, як модель. І, ну, сподобалось же ж, мабуть, допомогло, бо так би ніхто не впахував за якісь послуги, які не сподобались. Ну, і тут він прицепив, все відміряв. Ну, коротше, багато роботи було, реально багато. І ще сюди я можу зацепити, у мене є гірлянда, яка мігає. Вона взагалі така велика, якщо пам'ятаєте, з квартири, вона обкручить, обкрутить і вікна, і оці полки, і все-все-все. Ну і тепер так ляльки стоять, видно, класно. Тепер можна, люд, ну, люди прийдуть і будуть питати, а що це таке? Ну, це м'які іграшки, це просто для краси, тому що я їх за даром взяла, і вони мені просто подобаються. Вони дуже-дуже милі. Ну, дві квітки поставила такі, які повинні звисати вниз.
Оцю квітку забрала в школі, кусочок такий маленький, довго не міг прирости. Потім щось не ріс, а потім я його відрізала, витягнула, відрізала, посадила, відростила корні і знов посадила, коротше. Ну і так наче росте. Надіюсь, буде рости. А, надіюсь, йому тут сонця вистачить. Так то він на вікні стояв і вверх тягнувся. А тепер поміняла. Концепція міняється. Тепер ростемо так, як всі квітки цього типу, вниз. В'ємося. Ну, бо вона повинна витися, і оця повинна отак от звисати, а не вверх торчать. Ну, і ця гарна квітка, кудись її треба буде. Тут красиво. Ну, якщо тут буде шкафчик, то десь буде тут стоять. Щось таке буде стоять, якась підставка. Тут же стола не буде. <clears throat> А, і, і зеркала ж цього не буде, це ж не моє. А сюди, може... А, в шкафу буде зеркало. Ну, по плану. В шкафу буде <coughs> якась стіна, дві, дверця одна зеркальна.